Усім привіт! Ви на каналі Viksa Play, і сьогодні я продовжую проходження візуальної новели «Лети зі мною». Це третя серія. З вас лайк та комент цьому відео, а я починаю зачитувати. Ти чекаєш на відповідь Логана, затамувавши подих, але він просто продовжує посміхатися. Що ти сказав? Я буду твоєю? Так, мій друг, ти будеш моїм другом. Що ти подумала? Ти точно знаєш, що ти сказав. Я гадки не маю, про що ти говориш. Він дивиться на вас найщирішим чином, і ти мало не розсміялася вголос, але ти не смієшся. У будь-якому разі, яка ставка? Я буду здогадуватись про тебе. Якщо я помилюсь, я спробую, якщо я маю рацію, спробуєш ти. Програє той, хто вип'є найбільше. Знаю, що сп'яніння може стати швидко зникнути, але його самовдоволена впевненість – це занадто. Гаразд, беремося. Чудово, дай мені свій номер. Навіщо тобі мій номер? О, розслабся, я не залицяюся до тебе. Це заради парі. Давай. Ти кидаєш на нього пильний погляд, але даєш свій номер. Саме тоді підходить хлопець із надто впевненою посмішкою, що йому ж не пощастило. Гей, а ти випадково не користуєшся Wi-Fi? Що? Бо я відчуваю з тобою сильний зв'язок, Люба. Ти мало не закотиш очі, коли задзвонить твій телефон. Ти зараз від цього очі закотиш. Ти берешся з бажанням і зберігаєш серйозний вираз обличчя, поки Логан тобі посміхається. Люба, ти що, від моєї чарівності втратила дар мови чи просто приголомшена моєю магією? Ні те, ні інше, і без образ, але я не хочу ні з ким зустрічатись сьогодні ввечері. Дякую. Хлопець йде геть, бурмоче щось явно роздратований тим, що його репліки не дійшли до кінця. Логан підходить до тебе, посміхаючись.
Здається, я вгадав правильно. Тобі пощастило. Ви берете чарку та випиваєте її одним швидким ковтком. Коли ви кладете його, щось за кілька метрів від вас привертає вашу увагу. Старший чоловік нахиляється ближче, щось шепоче набагато молодшій дівчині. Дівчина виглядає ніяково. Що там відбувається? Схоже, якийсь негідник випробовує з нею щастя. Виглядає такою незручною і досить молодою. Ви спостерігаєте, як він проводить рукою по руці, і він робить крок назад. Будь ласка, залиште мене в спокої. Давай, лялечко, не будь такою, це вечірка. Це клятий виродок. Ви мали справу з достатньою кількістю таких чоловіків, як він, на роботі, щоб точно знати, до чого це веде. Коли ви наближаєтесь до них, ваш телефон дзвонить. Ти ж хочеш їй допомогти, чи не так? Ти кидаєш на нього погляд, він уже знає відповідь. Ти теж. Я не можу просто стояти тут і нічого не робити через якусь парі. Захистити молоду дівчину. Ти підходиш до дівчини, на твоєму обличчі читається лють. Гей, ти! Що ти робиш? Дівчина злякано кліпає очима, але перш ніж вимовити хоч слово, ти береш її за руку і притягуєш до себе. Ти ж знаєш, що тобі не можна на вечірки, тобі шістнадцять. Мама розлютиться, коли це вийде назовні.
Шістнадцять? Я думав, що найменше вісімнадцять.
Ти повертаєшся до чоловіка, очі палають. А тобі яке діло, старий?
Ей, я не старий, мені лише сорок.
Ну що ж, ти ж не сліпий, чи не так? Хіба ти не бачиш різниці у віці? Ти кидаєш погляд на дівчину та швидко, ледь непомітно підморгуєш їй, перш ніж сурово повертатись. Цей чоловік тебе турбував? Він був. Ти драматично обертаєшся, очі палають. Казала тобі відпустити, але ти просто не міг прийняти ні. Як відповідь, га? Ти що, мерзотник? Можливо, мені варто викликати на тебе поліцію? Обличчя хлопця зблідло.
Ні, ні, будь ласка, я не хотів створювати нікому проблем.
Саме тоді підходить Логан, спокійний, але з різким виразом обличчя. Тут усе гаразд. Цей виродок залицявся до моєї молодшої сестри, хоча був набагато, набагато старший за неї. Логан, не вимислюючись, дістає телефон.
Я повідомлю про це.
Перш ніж він встигає натиснути кнопку виклику, чоловік стрімголов тікає з вечірки. Так, біжи, збочинцю. Молода дівчина повертається до вас і Логана, її очі широко розплющені та вдячні. Дякую, серйозно, ви обидва врятували мене від того покидька. Будь-коли, сестро, ми тебе підтримаємо. Молода дівчина швидко обіймає тебе, перш ніж піти. Ти повертаєшся до Логана з посмішкою. Гарний час.
Завжди.
І оскільки ви виграли цей раунд, ви хапаєте чарку у офіціанта, що проходить повз, і без вагань випиваєте її.
Тож тепер ти визнаєш, що я знаю тебе достатньо добре, щоб бути твоїм другом.
Мабуть, але давай будемо відвертими. Я не шукаю стосунків, Логане.
Бути твоїм другом більш ніж достатньо. Чесно кажучи, я все одно не думаю, що зміг би пережити таку божевільну дівчину, як ти.
Як ти смієш? Ти б'єш його в руку, і він відступає назад, ніби щойно його нокаутував.
Ха-ха, ти надто драматизуєш. Ви обоє смієтесь, вечірка зникає в хмарі музики, сміху та порожніх чарок. Коли сонце зникає і настає ніч, ви відчуваєте прилив бадьорості, і це видно.
Гадаю, можна сміливо сказати, що я виграв цю парі чесно та справедливо.
Я згодна, але більше не можу пити. Прямо за командою твої ноги підкошуються, і ти падаєш на пісок. Сміх Логана луною лунає, коли він допомагає тобі підвестися.
Ха-ха-ха, спокійно, чемпіоне, я тебе не вважав легковажною.
Я не легковажна. Але потім твоя голова падає йому на груди, знищуючи будь-яку думку, яку ти збиралась висловити.
Тобі слід сісти, я справді не хочу, щоб ти прокинулася, шкодуючи про все це.
Він обіймає тебе і веде до лавки біля багаття. Саме тоді Ейвері, спіткнувшись, і падає поруч із тобою. Агата, я думала, ти мене кинула.
Ніколи, подругу.
Зачекай, у тебе дві голови, чи я просто дуже п'яна?
Однозначно друга. Думаю, вам двом час закінчувати.
Цього разу ви повністю згодні. Так, давайте викличемо таксі.
Ні-ні. Завдяки нашій маленькій грі я сьогодні ввечері тверезий, і я відвезу вас двох додому.
Дробовик, я поїду попереду. О, чувак, випередив мене. Ха, невдаха. Логан сміється, хитаючи головою. Через кілька хвилин ви вже мчите містом у елегантному автомобілі Логана. Він увімкнув радіо, і коли повз вікна промайнув горизонт, лунає ритм, такий, як ти знаєш на пам'ять. Не замислюючись, ти починаєш наспівувати.
Ого, не думав, що ти дівчина з хіп-хопу. Думав, що ти більше поп, можливо, інді.
Ейвері хихікає із заднього сидіння. О, ти ще не знаєш Агату, могла б перевершити реперів міста. Логан озирається, явно розважаючись.
Це так?
Доведеться, Агата. Ти не вагаєшся, щойно ритм стихає, ти одразу ж стрибаєш у гру. Слова скорочуються з твого язика без зусиль. Гризуся мріями, ніби це чіпси в пакеті. Свагер такий свіжий, отримала бирку на свазі. Рими в кишені, ритми на ногах. Вінчаючи цей потік, я король вулиці. Ви влаштовуєтесь в ритм, невимушено виконуючи такт за тактом, поки трек не стихне. Ти розслабляєшся на своєму місці, але продовжуєш швидкоплинний текст до кінця пісні.
Ого, я цього не очікував.
Я ж казала, Агата дівчина з Нью-Йорка.
Справді, я тебе недооцінив, Агата.
Поки ти засвоїв свій урок. Логан посміхається, його очі все ще сяють від здивування і продовжує їхати. Зрештою, він зупиняється біля вашого будинку, якусь секунду його вивчає.
Я неправильно вказав адресу?
Ем, ні, це воно. Ти намагаєшся не здригатися під тягарем власного сорому. Потріскані тротуари, мерехтливий вуличний ліхтар і облуплена фарба говорять більше, ніж хотілося б, але Логан не здригається.
Він має характер.
Гадаю, так і є. Перш ніж ви встаєте щось сказати, Логан виходить, відчиняє ваші двері та проходить вас до вашого будинку. Тобі не потрібно мене супроводжувати. Алкоголь знову починає діяти, і ти втрачаєш рівновагу. Тільки но ти вже збираєшся впасти на тротуар, Логан обіймає тебе за талію. О, Ти все ще в його обіймах, серце калатає, коли світ звужується до вас двох, емоції, які ти роками ховала, вириваються на поверхню. Ти швидко відступаєш назад, випроставшись і дотримуючись такої необхідної дистанції між вами. Дякую за... Рятуєш мене.
Мабуть, це просто те, чим я займаюсь останнім часом.
Ха-ха, зрозуміло.
На добраніч, Агата.
Ти кидаєшся всередину, ховаєш обличчя в подушки та щосили намагаєшся не мріяти про Логана та про те, як його руки обіймали твою талію. Наступного ранку вас прокидає невпинний гуркіт транспорту за вікном. Перестаньте сигналити, ідіоти. Голова пульсує, невпинне нагадування про вчорашні уколи, і все, чого ти хочеш, це знову зануритися в сон, але потім обличчя Логана знову проскакує у твоїй пам'яті. Перестань про нього думати. Його ідеальне обличчя, ця божевільна посмішка і ці руки. Їх неможливо викинути з голови, тобто доки твоя мати не відчинить твої двері, не постукавши. Агата, давай одягайся. За що? Звісно ж, на весілля тітки Далії. Ти в шоці встаєш з ліжка. Тітка Далія виходить заміж?
Так, хіба я тобі не казала?
Ні, ти цього не зробила.
Ну, мабуть, я забула, а тепер швидше, ми вже запізнюємось.
Ти стримуєш бажання кричати, це не перший випадок, коли щось важливе зручно забувається. Ну, я не можу пропустити весілля тітки Далії. Молодша сестра твоєї мами, мила, тепла і одна з небагатьох родичів, про яких ти щиро піклуєшся. Після того, як твоя мама кинула батьків, саме Далія взялася за справу, роками піклувалася про всіх, крім себе. Коли ми востаннє розмовляли, про когось згадували, але насправді виходили за нього заміж. Ти швидко пишеш їй повідомлення.
Ти виходиш заміж? Так, все сталося так швидко. Не можу в це повірити, і вгадайте, хто щойно вирішив мені це сказати. Заради всього святого, серйозно? Не можу повірити, що Брітані це зробила. Не хвилюйся, я ні за що в світі від цього не буду сумувати. Краще ні. Тітка Далія одна з небагатьох людей, які завжди були поруч, і хвиля щастя за неї зігріває тебе. Дай мені лише кілька хвилин, мамо, я підготуюсь і зустрінемось ззовні. Твоя мама виходить з кімнати, а ти починаєш ритися у шафі, вибираючи найкращі варіанти весілля. Боже мій, невже я закохуюсь в себе в цій сукні? Я виглядаю як мрія. Невдовзі ви прибуваєте на місце весілля та заходите до кімнати тітки Далії. Мій маленький карапуз, я так рада, що ти прийшла. О, і ти така гарна. Дякую тобі. Тітка Далія міцно обіймає тебе. Ти виглядаєш чудово, тітонько Далія. О, дякую тобі, Люба. Насправді, ти прийшла в ідеальний час. Мені потрібна твоя допомога. Звісно, що трапилось? Я не знаю, що робити з прикрасами, тож допоможіть мені вибрати. О, я б дуже хотіла це зробити. Думаю, елегантний та мінімалістичний. М, Але ні, все ж таки вишукано та гарно. Воно більш пасує їй. Ви робите свій вибір і допомагаєте тітці Далі одягнути його. Коли ви закінчуєте, ви обидві залишаєтеся з посмішками. Ідеальний вибір, Агата, щиро дякую.
Моє задоволення. Тітка Далія її образ з тіарою на голові. Вау, мушу сказати, ця тіара чудова. О, дякую, це належало моїй мамі.
Ти маєш на увазі нашу маму, Далію.
Твоя мати вперше заговорила, її холодний тон прорізав радість у кімнаті. Тітка Далія зітхнула та повернулась до неї. Що ж тепер, Брітані?
Це тіара мала б потрапити до мене, ти ж знаєш.
Мама дала це мені, бо я була поруч з нею до кінця.
Неважливо, я старша, це має бути моє.
Не роби цього сьогодні, Брітані. Я не сперечатимусь з тобою в день свого весілля. Я не можу дозволити мамі це зіпсувати. Їй погано, от і все. Брітані не хотіла бути грубою, тітко Далія. Так, звісно, моя мати роками не приходила до мене. Мені було байдуже, якби я пропустила своє весілля. Напруга наростає, і ти змушуєш себе реготати. Ха-ха-ха, тітонько Далія, мамо, перестаньте сваритися, як підлітки. Це ваш великий день, давайте зробимо його щасливим.
Ти маєш рацію, Люба, як завжди.
Тітка Далія повертається, щоб закінчити збиратись, поки ти ведеш маму на двір до місця для сидіння. Мамо, що це взагалі було?
Твоя тітка маніпуляторка, ось що.
Ні, тітка Далія, ні.
О, ти нічого не знаєш.
Тітка Далія відмахується від тебе, і ти справді шокована її поведінкою. Я сяду де-інде. Брітані лише знизує плечима, коли ти сидиш за кілька рядів від своєї мами. Весілля проходить гладко, але під час прийому ти знову помічаєш, як твоя мати дивиться на тіару.
А вираз її обличчя вирішує проблеми. Мамо, перестань на неї дивитись.
Чому я повинна? Тіара має бути моєю.
Мамо, будь ласка, зупинись. Перш ніж ти встигаєш закінчити, мама кидається до тітки Далії.
Твоє весілля закінчилось, а тепер поверни мені мою тіару.
Тітка Далія підводить погляд, явно роздратована. Не зараз, Брітані.
О, зараз ідеальний час. Ця тіара належить мені, і ти це знаєш.
Ха, не сміши мене. Мама дала мені це, бо я доглядала за нею, поки ти була з твоїм негідником чоловіком. Щелепа твоєї матері стискається, її кулаки йдуть слідом.
Тож тільки, тільки тому, що ти залишалася, ти отримаєш усе, що належало мамі? Ні в якому разі.
Перш ніж ви встигаєте її зупинити, Брітані кидається, хапаючи тіару. Мамо, зупинись! Але її останній поштовх відкидає тітку Далію назад, прямо до весільного торта. Ні. Ти найближче до неї, маєш частку секунди, щоб діяти, твій шанс врятувати становище. Спіймати тітку Далію. Ти кидаєшся вперед і вчасно хапаєш тітку Далію за руку, не даючи їй впасти на величезний весільний торт. Я тебе зрозуміла. Тітка Далія задихається, хапаючись за вашу руку, щоб утримати рівновагу, поки ви її заспокоїте, усі в шоці. З тобою все гаразд. Я дякую тобі, Люба, ти врятувала мене і торт. Мені так шкода мою маму, ми підемо. Ти починаєш відвертатися, але тітка Далія ніжно бере тебе за руку. Ні, Люба, зачекай. Тобі не потрібно йти, і тобі не потрібно вибачатись за неї. Погляд тітки Далії пом'якшується, коли вона дивиться на тебе. Люба, я планувала врешті-решт подарувати тобі це, але після всього сьогоднішнього я б пишалася, якби це було у тебе зараз. На твій повний подив тітка Далія знімає тіару з голови та вкладає її тобі в руки. Тітка Далія, я цього не витримаю. Це твоє. Ти єдина у цій родині, хто будь-коли поводився як дорослий. Дякую, але я не думаю, що це гарна ідея. Твій погляд переходить на твою матір, тітка Далія це помічає і одразу розуміє натяк. Ти маєш рацію, Брітані може спробувати це закласти. Ти мовчиш, але твій вираз обличчя говорить сам за себе. Все гаразд, Люба, я збережу це в безпеці та подарую тобі в день твого весілля. Ти посміхаєшся. Угода.
Ти повертаєшся до матері твердим і непохитним голосом. Мамо, ми йдемо зараз. Ти витягуєш її з місця проведення заходу, а потім повертаєшся до неї. Тож тобі набридли її витівки. Те, що ти там зробила, було божевіллям. Ти взагалі тому й прийшла? Зіпсувати великий день твоєї єдиної сестри.
Я не знаю, чому ти її захищаєш. Ти мав би захищати мене. Ця тіара моя.
Лют, що кипів усередині, нарешті виривається назовні. Це все, що я коли-небудь робила, захищала тебе, підтримувала тебе, але з мене кінець, мамо, з мене кінець. Її очі розширюються, вона заскочена зненацька вашими словами.
Що ти маєш на увазі?
Я більше не можу терпіти ні тебе, ні тата, не після того, що ти сьогодні вчинила. Я переїжджаю. Ну ось третя серія позаду, але історія тільки розгортається. Попереду ще більше емоцій і зустрічей. Дякую, що дивитесь та підтримуєте. Не забудьте поставити лайк та написати якийсь гарний коментар. А поки що до зустрічі у четвертій серії. Па-па!